Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 14 січня. Хочу вам подякувати. Я нічого не говорила, люди самі бачать за вітання ваші. У нас, виходить, ну, постійно відмічали ж раніше. Празднували. Друзів багато, кумов'я. Тройний праздник. І Старий Новий год, і день свадьби нашого весілля, і день народження. То ми відмічали <laughs> постійно. Танці, пісні. Ну, як українці відмічають. <laughs> А зараз ні, зараз нічого ніхто не відмічає. Настрою такого нема на праздники, на свята. Так що дякую вам дуже велике. Так, що розглянемо з вами такі питання <clears throat> деякі. Ну, от перше питання. Шмуель Камінецький, да, головний рабін Дніпра, сказав, що закінчення війни 15 січня. Ну, це він правду говорив? Що він так сказав? Покажіть нам, пожалуйста. <clears throat> Чому він так сказав, рабін? Та ні, не закінчиться. Долгие, говорять, проблеми, і тут щось якась хитрость, обман. Але щось він, як знає, лисиця перевернута, поміч, поміч, короли, покровительство, рішення, короли, короли. Він щось як знає, діло вінчається успіхом. Ну, як трошки пізніше. Не 15-го. Ну да, дело венчается успехом и положительное развитие, прогресс. Хороший соберем урожай. И тут короли, короли, короли. И переход в другое состояние. Вот, движение вперед. І завершення, і початок нового чогось. Завершення то буде, але не пізніше рішення таке. Таке рішення є вже. Ну, не 15-го. Щось знає, якусь інформацію правдиву. Але 15-го ні. Так, далі питання, чи продовжить Росія нафтову діяльність у Венесуелі?
Да. Захист хороший. Все под контролем и карта радости. Так. Продовжить. <clears throat> Чи буде змінено український правопис і додано єдиний український шрифт? Буде так в Україні? <clears throat> Пока неустойчива ситуація, так. Поки ще щось не бачу я тут такого. Трудненько, це дуже трудно так. Удача і колесо фортуни. Буде. Тяжелый труд. Тяжелый, але стабільність ось домашнє буде. Колесо фортуни, удача і стабільність. Так. Це буде. Чому в Україні не можуть прогнозувати графіки відключень світла? Чому не можуть прогнозувати ці графіки? Сложно, он говорят, сложная ситуация. Ну, по справедливости буде. Карта мира. Будуть. Стабільність. А чому? Потому що обмануті надежды і удари. Такі карти падають. Ну, десь як точково, не так, що борьба за выживание, потери, потеря, тоска по ситуации и прилеты, удары, разрушение, атаки эти. Так, через посилення російських атак чи будуть терміново надані Україні ракети-перехоплювачі від наших партнерів? Терміново. Препятствие якесь, колесница, покровительство будуть. Так. Ну, все равно нестабильность. Якесь препятствие, нестабильность. І хитрость, і обман. Так, завершення. Спад. Будуть, але так, ну да, будуть. Надані будуть. І рішення таке, як вознаграждение. Але тут що-то нестабільність. І якась хитрість і обман. Ну, яка якась? Яка та, що розтягує війну? Ота й хитрість і обман. Будуть, дадуть.
За полонених питають. Розтягується щось. Показують, що буде результат так же само. Чому ще нема? Чи буде повернення полонених, обмін полоненими в Україні? Ну, щось большой труд і тяжело. Карта радости встречи і договор. Буде, ну будуть же, показують ось. Повернення полонених. Щось так тяжело. Проблеми. Ну, додому щось, додому показують. Бачите ось карти. Повернення, як ви думаєте, буде? Я говорю, да. А чому ж не так довго? І колесо фортуни, і повернення, ну, движення, повернення додому. Всі карти, хороше предзнаменування. Ой, ну должны ось. Якась спекуляція йде, понимаєте? Якась іде спекуляція. Удар. Горе, страдання. Хлопці бідні, там борьба за виживання, вообще кошмар. Буде повернення, но от неприятно, неожиданность. Все під контролем. Борьба за это йде. Хлопці, хлопці, ось, хлопці, пажі, пажі, додому. Движение, движение вперед. Колесо фортуны, додому, хорошее предзнаменование. По умеренности. По умеренности опять растягивается и все. Що воно там так тяжело? Щось не можуть. Повернуться хлопці, дуже тяжко їм там. Борьба за виживання. Так, і отака ось програма в Україні є ясла. Чи отримають виплати батьки для підтримки дітей? Чи будуть виплати батькам в Україні? Отака програма є ясла. Пока отрицательный ответ. Та карта радости, покровительство. Да, и облегчение страданий. Буде таке. Буде таке. Поки нема, але буде. Ось три карти говорять. Да. Тоже щось ще рішають. Таке буде. Так, просили подивитися Кривий Ріг по обстрілам на ближайші дні. Кривий Ріг. Не знаю, що яка там видимость у мене буде сьогодні. У мене вчора телефон упав у воду. І сіткою взялося. Уже и эта Лена говорит, в рис положи, мама, може, на ніч положила. Все равно сетка.
Так що звиняйте. Якщо що, якщо погано, то піду, треба другий купляти. Так, що я питаю, Кривий Ріг по обстрілам, прильот ще може бути. Тут ось рішають дві карти, але ще ось мечі. Кривий Ріг, страхи, карта страхи і плохие приметы, і мечі. Ну, тут іде ось завершення рішення і завершення цикла. Крысы, крысы. Разрыв отношений, карта перемоги. Улучшення должны бути, але ще ось прильот показали, що ще може бути. Плохие страхи, плохие приметы і мечі. Так що обережно, Кривий Ріг, ще прильот показали карти. Нікополь. Це Дніпропетровська область. Нікополь. По обстрілам на ближайші дні. Нікополь, прильоти. Та ще й які воно драки. Вседозволенность и драки вот это. Негатива карта. Дорого Никополь платы. Сильный враг, сильный гнев. Ну, он тоже перемены, хорошие новости. И, ну, это ж по звездам, это пізніше. А сейчас пока карта негатива і оці драки. Прильоти. Нікополь, обережно. І Житомирщину просили подивитися. <laughs> Боня. Процедури ранкові. Так. Що дивимось? Боже, відвлікатися нельзя. Що дивимось? Житомирщина по обстрілам. Що чекає Житомирщина? Так, нужен уже отдых, говорят. Укрытие и нужен уже отдых людям. І критична ситуація, щось Житомирщина. Тут идут новые перспективы, дружеская помощь с чрезмерным энтузиазмом. Ну, ще на перекрестки. Ще критична ситуація. Житомирщина, нестабільність і критична ситуація. Так що загроза є. Так, місто Дніпро. Писали подивитися. Місто Дніпро по обстрілам на ближайші дні. Боня, хватит. Місто Дніпро. Спекуляція ще. Місто Дніпро по обстрілам, по прильотам. Ну, тиранія ось і спекуляція показують. Ще може бути. Несоблюдение данного слова, разногласия и вот это тяжелое положение міста Дніпро, и тирания, спекуляция и тирания. Прилет може бути. Трусость, неуверенность, карта страхи и мечи. Дніпро.
Так що загроза є, обережно. Місто Дніпро. Що там Харків? Харків на ближайші дні. По обстрілам. Харків. Що чекає Харків по обстрілам? <coughs> Драка. Прильот. Харків. Тут як карти хороші пішли, ось три карти надіжно, як відкриють уже двері <coughs> в удачу і карта мира. Але щось от драки ще. Ще прильот. Враждебності прильот. Харків, обережно. Херсон, що там? Що там бідний Херсон? Що чекає на ближайші дні по обстрілам? Херсон. Подвешено ще. Тут так интересно, обрыв, трансформация и уход. Уход. Ще подвешено, спокойное состояние. Хитрость, обман. Изобилие, успех, и удача, и спокойное состояние. Але ж тут карта повешенного. Ще подвешена. И хитрости, обман, манипуляция, разрушение, страшні разрушения. Должно быть уже, должно. До цього йде. Але що ж, разрушення воно які. Страхи. Ну, решение проблемы, як вознаграждение, помощь. Тут усе хороша карта. Должно як помінятися вже. Прекратиться ці обстріли. Бачите, які всі хороші карти ось. Але ще показують страхи, подвешено і разрушение. Завышені требования. Ну, от хорошее предзнаменование. Перемены будуть. Але поки що укриття. Херсон обережно, ще разрушення великі. І Запоріжжя дивлюсь. На ближайші дні по обстрілам. Запоріжжя. Перша карта мечі. Прилет. Так, тоже решение проблемы, стабильность. Тоже идут перемены. Новые перспективы, точка опоры, древо рода на место, на месте. Ну, ще неприятно, неожиданно решение проблемы опять. Імператор. Оця лисиця перевернута, ніякої окупації Запоріжжя не буде. А прильот ще от неприятна неожиданность, і прильот може бути. Мечи. Солнышко, удача, ясное видение. Подвешено ще тоже. Ще подвешено, враждебность.
Покровительство, захист, стабильность, перемены. Запоріжжя. Должны быть перемены, показують. Таке рішення вже є. Рішення вже таке є. Ось о, дві карти показують, як вознаграждение нам. І стабільність ось показують. І древо рода на месте. От. Должны быть перемены. Але ще зависло, і неприятна неожиданность може бути, і прильот Запоріжжя. Так що не розслабляємося. Там ще бої. Ще відбивати надо. Все, мої хороші, дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові. До побачення.